Якщо не було діяльності у неприбуткової, чи потрібно подавати пустий звіт? Можна не подавати, якщо відсутні показники для декларування чи об'єкти оподаткування. Ну, об'єкту оподаткування нема, можливо, нема, не знаю, як буде цієї неприбуткової, але показники для декларування завжди є. Чому? Тому що додатком до звіту про неприбуткові, неприбуткові організації є фінзвітність додатком, а фінансова звітність завжди має показники для заповнення, і оця фінзвітність є додатком до самого звіту неприбутківця. Спосіб, у який ми можемо подавати, діє загальне правило, нічого не змінилося. Ми можемо, звісно, особисто здати, ми можемо засобами електронного зв'язку з накладенням електронних цифрових підписів, а можемо відправити поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення. Але для цього потрібно дотримати строк п'ять днів до закінчення граничного строку подання. Звіт подається до податкової, яка обслуговує територію, на якій зареєстрована ця неприбуткова організація. І якщо відбувається зміна податкової адреси, яка пов'язана із зміною адміністративного району, звіт подають за новим місцезнаходженням. Звичайне правило щодо подання звітності до кінця року за старим місцем тут не застосовується. Ну і сама, сам звіт неприбутківця містить основну частину, розділ перший, розділ другий, виправлення помилок, додаток Г Д, В П, додаток Ф З, тобто фінансова звітність.